Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Владислав Селезньов з нами вже на зв'язку. Доброго ранку, пане Владиславе.
Доброго ранку.
Раді бачити вас в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Хочеться розпочати, знаєте, з чого? З обговорення е, такого нового формату ведення війни. Ми всі, е, от, зокрема, з вами обговорювали там кілька тижнів тому відсутність ракетних обстрілів по Україні від початку березня, таке певне затишшя, яке, е, після якого щось мало б е, почати відбуватись. Ми говорили про контрнаступ України, ми всі знаходимося в очікуванні, але бачимо, що таке певне переформатування ведення війни в е, повітряне протистояння. Ракетні обстріли як з боку окупантів, так і з боку України посилились. Ми б'ємо влучно і вже е, набагато далі, чим було кілька місяців тому. Росіяни теж розширили свою номенклатуру і використовують балістичні ракети. Чи бачите ви е, дійсно перехід в таку нову фазу повітряного протистояння, яке може, яке може відбуватись достатньо довго? До чого воно йде і чи дійсно це такий новий формат?
Не зовсім новий формат, відбувається все саме так, як пише військова книжка, і російські окупаційні сили, і, відповідно, українські сили оборони готуються до майбутніх активних бойових дій. З цією метою створюється так зване поле майбутнього бою, і з цією метою як російські окупанти намагаються знищити нашу військову інфраструктуру, так і українські сили оборони системно, наполегливо знищують військовий потенціал, бойовий потенціал російських окупантів. Для того ж і використовуються ті самі ракети різного радіусу дії. Росіяни використовують активно каби, керовані авіаційні бомби для того, щоб максимально не нанести шкоду нашій військовій інфраструктурі, нашим військовим об'єктам. І тут я знову знову вклоняю голову перед нашими операторами систем протиповітряної оборони, бо насправді те, що вони творять, це за межами можливого, бо нищити найефективніші, найпотужніші, найрозпіарені російські ракети типу «Кинджал» це, це насправді диво, і наші хлопці, наші оператори систем протиповітряної оборони ці, це диво творять, бо вони профі. І очевидно, що таке, така ситуація буде і далі продовжуватись аж до того моменту, або коли українська армія перейде в контрнаступ, або коли російська окупаційна армія буде намагатися використати свою перевагу, а вона на деяких ділянках фронту зараз е, має перевагу і в особовому складу, і в бронетехніці, і в озброєнні, і той самий наступ російської армії може розпочатися. Не надто багато у росіян тих ресурсів, тим не менш, ми маємо бути всі на поготові, і цю тактику, яку зараз росіяни е, використовують з метою нанесення комбінованих ракетно-бомбових ударів по території нашої країни, ми маємо враховувати і відповідним чином реагувати.
Ну, поки ви говорили, якраз ми показували на відео уламки збитого кинджалу російського, про який казали самі росіяни, аналогов нет. І от чому ми заговорили про можливий новий етап війни, повітряний, повітряний, повітряне протистояння, тому що і Росія підвищує ставки, вона запускає кинджали, які раніше не запускала по території України. Наші іноземні партнери почали говорити про коаліцію винищувачів. Ну і саме тому ми от дійшли до висновку такого, що, можливо, це новий, новий такий етап протистояння. Загалом, так, пане Владиславе.
Звичайно, що росіяни готуються. Чому кінжали? Бо росіяни визначили, що вони знайшли ту саму ціль, яка для них є стратегічно важливою. Багато зараз дискусій точиться з приводу того, чи влучили, чи не влучили росіяни минулої ночі по нашому комплексу протиповітряної оборони класу «Петріот». Я довіряю офіційним джерелам інформації. Офіційні спікери кажуть, що не влучили. І це насправді дуже важлива історія, бо е, ми не можемо дозволити себе таких величезних втрат. Ну і побільше, я знов підкреслюю, що наші оператори протиповітряної оборони знають свою справу, діють комбіновано, діють системно і діють в такий спосіб, щоб не наражати на смертельну небезпеку тих самих операторів, які безпосередньо е, задіяні до експлуатації і використання цієї дуже важливої і дуже потужної техніки.
Ну, далі з нами на прямому зв'язку буде Юрій Ігнат, і якраз ми розпитаємо більше про долю Петріота, про яку цікавить весь світ. Вже і Сі Ен Ен пише про те, що, можливо, пошкоджений комплекс, але не знищений повністю. От про все це будемо говорити далі пізніше. Ну, от головна подія останнього тижня – це візит Володимира Зеленського, європейське турне. Іноземні ЗМІ його вже назвали великим європейським турне перед наступом. Італія нас підсилює, заявляє про те, що передасть новітнє франко-італійське П П О САМ-Ті. Також нас підсилює і Франція, і Британія заявляє про нову підтримку. А як би ви оцінили цей візит з військової точки зору? Ви погоджуєтесь з тією тезою, що це може бути таким європейським турне перед наступом?
Друзі, я хочу звернути вашу увагу, що зараз надзвичайно складна ситуація на східному фасі російсько-українського фронту. Зараз складна ситуація, тому що українська армія докладає дуже багато зусиль для того, щоб завершити фінальний етап підготовки до масштабного контрнаступу. І саме за таких умов президент України, Верховний головнокомандувач Збройними силами України їде в турне. Чому? Тому що це надзвичайно важливо. Тому що для нашої впевненої перемоги над ворогом потрібна зброя, потрібні боєприпаси до цієї зброї, потрібне е, устаткування, техніка і інші складові, які значно посилюють бойовий потенціал українського війська. І саме тому президент був в цьому турні, турне. Я, до речі, дивився на російські пабліки, і як вони, ну, з певним таким м- заздрістю, мабуть, що так, дивилися на е, кількість країн, які відвідав за короткий проміжок часу наш лідер.
Куди їздить Володимир Путін, між, хіба що між бункерами переміщується в просторі. І все. Можливо, навіть взагалі нікуди не виїжджає. Наш лідер зустрічається з провідними лідерами країн світу, і це очевидна коаліція. Коаліція антипутінська, коаліція, яка має забезпечити сталий мир та безпеку після нашої перемоги над ворогом. І це дуже важливо.
Ну, якщо подивитись на оце турне і проаналізувати, то ми бачимо, що наші партнери, вони диверсифікують постачання Україні зброю, і о, кожна країна начебто дає щось окремо, але якщо подивитись на, на це в цілому, то ми бачимо велику кількість потрібного озброєння. От, наприклад, там Польща передала винищувачі міг двадцять дев'ять. Потім раз Британія передає ракети далекобійні, які, о, які можна запускати з цих літаків. Приїжджає Володимир Зеленський в Німеччину, Німеччина передає додатково тридцять леопардів, сотні броньованих машин. Їдемо у Францію, Франція оголошує про передачу додаткового озброєння і амуніції для кількох бригад і навіть передає додаткові танки А М Ікс десять колісні. Це реалізація цієї великої кампанії підтримки України, чи це просто рішення кожного уряду, кожної країни окремо? Чи це є дійсно оце консорціум країн в підтримці України в цій війні?
Друзі, досвідчені китайці кажуть, не дай Боже вам жити в часи величезних змін на планеті. Тим не менш, ми є учасниками всього цього процесу, ми зараз спостерігаємо історичні події. Адже, до прикладу, Швейцарія, країна, яка понад двісті років мала той самий статус позаблокової нейтральної країни. Навіть уряд цієї країни вносить зміни до національного законодавства для того, щоб вона мала можливість передавати озброєння та військову техніку для третіх країн. Йдеться в першу чергу про боєприпаси для систем протиповітряної оборони класу «Гепард», бо «Гепард» у наших німецьких друзів є, а от з боєприпасами там є певні складнощі. В той же самий час такий тип боєприпасів є у наших швейцарських друзів та партнерів. Справа в тому, що відбувається і реалізовується той самий проєкт «Рамштайн п'ятдесят плюс», коли е, колективно, колегіально, синхронізовано діють усі учасники того проєкту для того, щоб максимально посилити бойовий потенціал українського війська. Заради чого? Заради того, щоб Україна перемогла в цьому двобої з Російською Федерацією.
Обов'язково переможемо. Дякую, пане Владиславе, за включення.
Дякуємо вам.
Владислав Селезньов, військовий експерт, з нами був на зв'язку.